Ми будемо всі живи. Все, все, все я предлагаю. Я предполагаю. Ми не я живи. От предлагають. Не, я коли візьму всіх тих, які техніки, якісь питання, ті, хто постраждав, сядемо в сюди, щоб не подавати їхати. Давайте сделаємо на Майдані, есть де то все сделано. Ні, ну Коля в цьому, він же. А я привезу. Він ботись, він вот. Я по-укновеству. Вот приедете в дому вот Если надо, Коля будет здесь. Ну давайте в Києві Давайте. Давайте в да? Майдан прес-центр, я домовлю. Заходімо, будь ласка, на здесь. Ми вас запрошували по іншому питанню.